Вітаю вас, друзі! Днями світ був вражений, здивований заявою міністра закордонних справ Китаю Ван Ї, в якій той заявив, що Китай не може допустити поразки Росії у війні проти України, війні, яку Росія сама ж розв'язала. Про що свідчить ця заява? Ну, перше, незрозуміло, оскільки ця заява суперечить офіційній позиції Китаю, що вони миротворці, що вони взагалі в цій війні жодної участі не беруть і Росії не допомагають. Це перше враження. Друге враження. Для чого цей меседж був посланий світу? Можливо, для того, щоб вирівняти позиції у світовій політиці. Адже країни Заходу і країни вільного світу задекларували, що вони не можуть допустити поразки України у війні, розв'язаній Росією, і всіляко Україні допомагають. Китай вирішив вирівняти позиції, що вони, мовляв, теж активний учасник світової політики, і вони не допустять поразки Росії у війні проти України. А що значить не допустять поразки? Вони тепер почнуть відкрито допомагати, тобто брати участь у цій війні? Чи вони вже й до того допомагали, про що весь світ знає? Товарами подвійного призначення, ресурсами тощо, обходом санкцій. Чи є ще варіант? І він, я думаю, так само. По-перше, це виклик Заходу, що, мовляв, Росія не сама. І останнє те, про що складається враження, Китай тепер позиціонує себе у світі як країна потужніша за Росію, важливіша і більше того, це, мовляв, навіть патрон Росії. Не знаю, наскільки це сподобалось в Кремлі, адже вони не впевнені, що до такого були готові. Реакції поки що я ніде не бачив їхньої на такі заяви. Але світ однозначно озадачений цими заявами. Ну і останнє, яке враження складається, що Китай намагається якось, ну не зовсім по-дорослому, якщо так можна висловитись, вийти на певні позиції. Адже це вже велика, начебто доросла, але дитина, яка хоче всім показати, що вона теж важлива. Бо такі заяви повинні робитися першою особою, а не міністром закордонних справ. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе, слава Україні!